Доброго раночку, друзі, середа, день зважування. Переживаю, як перед екзаменом. Так. 53 300, а було 54 500. Кілограм 200 грамів. Ну, це те, що не легше. Перший тиждень кілограм 200, враховуючи, що зійшла вода. Так, дівчатка і хлопці, хто має більшу вагу, як в мене, то ви могли скинути, звичайно ж, більше. Ну, тому що, розумієте, скільки води йде, та й жиру так само, коли людина важить там 85 кілограмів, 75 кілограмів, а коли 55, да, тобто мені гірше скинути, ніж вам, в кого більша вага. Так що, отак, бочки позападали. Так, п'ю водичку і біжу на ставочок. Все, зустрінемось через годинку. Так, готую сніданок і згадала, що я вам мала показати. Ви казали, що багато я їм і багато зелені. Дивіться, якщо її стиснути, кулачок, що залишається, бачите? Жменючка. Це так по об'єму багато. А насправді ні. Так, мої хороші, сьогодні в мене на сніданок дві котлетки, ті, що були вчора, і вже останній холодець. Останній шматочок, до кави шматочок сиру. Я вже не хотіла на другу тарілку, бо ця була порожня. Достатньо було місця. І зо два горішки. Ну і, звичайно, цілу тарілку салату, обов'язково политий оливковою олією, яблучним оцтом. І був ще в мене кусінчик огірка, це вже я його їм 4 дні. Так само, як сир, сир, мабуть, вже днів 6 я їм. Отакий в мене сніданок. Сьогодні не дуже багато на цій тарілці, тому що я вчора якось переїла з тою морквою. Знаєте, не дуже добре мені вчора було після тої моркви. От, якась така в мене була важкість, не сподобалося мені відчуття. От я вже казала, друзі, що найкращі мені відчуття себе і ситості, і енергії — це тільки після того, як я їм зелень. <clears throat> Я маю на увазі саме овочі. Писали мені дівчатка, салат огірок, помідор, друзі, там дуже мало фітонутрієнтів, мало клітковини.
І тому там вода в основному не дуже це хороший для кето-салат. Ну, іноді можна, звичайно, що і для різноманітності можна, але все ж таки натискайте на зелень. Я вже так зразу почала з таких серйозних моментів і не сказала про те, що ж, мої хороші, тиждень минув, результат прекрасний, <clears throat> як для першого тижня, все чудово. Я дуже сподіваюся, що ви теж сьогодні зі мною поважилися. Я дуже чекаю, мені дуже цікаво результатів. Я не повернула вам, не підсунула квіточки, щоб ви дивилися на них і милувалися теж. <clears throat> Вже навіть оцей фіолетовий, може вже таки, знаєте, знизу квіточки, як то й хочуть відцвітати. Взагалі вони дуже довго цвітуть. Ну, подивимося. От, тому, друзі, пишіть мені, будь ласочка, як ваші результати. Чи вони є, як ваші відчуття, що ви сьогодні їсте. Мені вже сьогодні на вечір треба буде щось зробити. Не знаю, мені хочеться творожка, сиру кисломолочного. Якщо я знайду жирний сир, то я собі на вечір, але навряд чи я знайду. Бо я буду йти з роботи, вже мені, я буду спішити, вже мені буде мало часу, навряд чи, ну, щось придумаю. Я чекаю ваших коментарів. Вітаю нашу нову учасницю. До нас приєдналася нова учасниця. Пані Таня, вітаю вас. Всіх дівчаток, хто зі мною з першого дня, теж вітаю, хто з третього теж вітаю, хтось приєднався позавчора. Ну, це дуже круто, класно, я дуже задоволена. І чоловіка пані Галини, вам окреме вітання, ви молодець. Що ж, друзі, більше запитань ніби не було. <clears throat> День новий почався. А я вам не сказала, що я сказала, що йду на ставочок, тільки вийшла в коридор, глянула в вікно, а там дощ. Ну, дощ ми не йдемо, тому що я вже казала, да, там нема де передіватися і нахляпає нам на одяг, і на рушники, і на все, то як дощ ми не ходимо. І я вернулася назад. Так що смачного вам, мої хороші, задавайте запитання. І саме найголовніше, пишіть, що їли, як відчуваєте себе, які бачите зміни в собі. Це насправді дуже важливо, цікаво. Я чекаю цих коментарів більше, ніж під <laughs> основними відео.
Ну і все, мої хороші. Вперед, далі, в другий тиждень. З Богом, нехай вам все легко дається. Мені, до речі, сьогодні снився сон, я вже проснулася і сміюся, і думаю, ну, блін, це краще, ніж війна. Снилося, що я десь в гостях і сижу, так сижу, щось говорю, і я розумію, що в мене в роті шоколадка. І мене вкинуло в жар. Думаю, боже, роззява, що ти? Я на автоматі вкинула в рот ту шоколадку, думаю, все, 3 дні на смарку, тепер треба все спочатку. З'їла щось солодке і все, щоб вийшла з кетоза, щоб зайти в кетоз, треба 3 дні знову. Все спочатку, щоб перейти на кетони. І мені прям таке відчуття, знаєте, як вживу, що я ніби це насправді відбувається. Прям кажу, в жар мене вкинуло, я така засмучена, я така вся прям мені недобре стало. Що хочеш, бери, роби, хоч плюй ту шоколад. Але, до речі, знаєте, я коли ж готуєш їсти, є ж така звичка щось лизнути. Я тільки щось лизну і випльовую. Знаєте, щоб не, ну, лишній раз не провокувати виробітку інсуліну. Щоб у нас все-таки були кетони всередині. Ну все, друзі, я заговорилася, буду снідати, бо вже Стасік встав, хоче тут біля мене снідати, а я знімаю відео. Так що всім вам, мої хороші, вдалого дня. Зустрінемося в 16 годині, я сподіваюся, що я встигну. А я поснідаю, в душ і на роботу. Всім па-па!